Мгм. Привіт, привіт. Машину грію, на роботу їду. Дякую за сердечко. <coughs> Доброго ранку, доброго. Капець, оце да. Ужас. Я так заморена була, що я нічого не чула. Видно, теж літали там цілу ніч, я і новини не читала. Ну, з вечора вже бахкали. Да, бахкає день і вночі, це точно. Привіт, Сава, привіт. Вітаю, вітаю.
Харків. Не залякати, ні в коєму разі, ні. Ні, Леночка, ні. Все буде добре, тримаємося. Та як обстановка? Летить день і ніч, летить, е, світу немає, виключають. Хто зайшов, поставте лайк, бігом. На роботу, да, на роботу. Приватний. Область. Дякую за лайк, дякую. Ну, у мене <clears throat> приватний, у мене опалення є. Вода своя, колодязь. Аби тільки всі швидко лайк, <laughs> дякую. Аби тільки світ був, а так вода гаряча є, і своя вода є. Е, Мороз мінус одинадцять. Мінус одинадцять. Хто зайшов, поставте лайк. Де працюєте? В Харкові працюю кондитером. Вітаю, вітаю, вітаю. Доброго ранку, доброго. Хочу. Блін, одна половина воріт. Ой, в гаражі закривається вітер. <coughs> Хочу тортик. Е, Без питань. За ваші гроші любий каприз. Хто зайшов, нажміть лайк, будь ласка. Як хорошо, що машина сидіння з підогрівом. Машина ще не нагрілася, сидіння вже нагрілось. <coughs> Ваші коронні ласощі. Макаронс, е, мусові і тортики. Швидко лайк, поки я добре. <laughs> Дякую. Бережіть себе.
<clears throat> У тебе, у тебе на голові сиділа хіба що. Позичте хтось сто гривень, починається. Взагалі-то зараз зима, а не літо. Ти щось мало просиш, уже б тисячу. А ти щось маловато просиш. <coughs> Хто зайшов, поставте лайк, будь ласка. Ну, не хочу, тут дивіться, рашисти сидять, ну, зарплатня для мене е, нормальна. Не хочу я казати, яка зарплатня. Це не секрет, ну озвучувати в прямому ефірі я не хочу. На організацію працюю, так, ну, дома беру замовлення м, небагато, але і дома роблю тортики. Вітер піднявся, мороз трохи спав, мінус одинадцять, а вітер піднявся. Не рахуй <laughs> чужих грошей, Леночка, дякую. Зима — це літо не для слабаків. Взагалі я е, літо останнім часом перестала любити. Воно дуже жарке і дуже тяжко переноситься. Ця жара. Мороз удівся і дихаєш нормально, а літо дуже важко. Вище плюс двадцять чотири. А, ну да, не погода. А в нас плюс тридцять п'ять вообще. Не-не, не вацак, ні, ні. Я вацак їх, ну, взагалі не приймаю як.
Мені їхня е, вироби не подобаються. Торти там, не торти, вони мені не подобаються, ні. Там щось, один якийсь виріб може вилетіти, щось там комусь сподобається і все. Плюс тридцять вісім у липні. Ну, у нас теж плюс тридцять п'ять у липні. Хто зайшов, поставте лайк. Дурниці, що ви маєте на увазі? Літом нікуди подітися від спеки, да, а море від Запоріжжя двісті отак. Чоловіка маю, да. Компанія «Укрзолото», людина золоті торти. <laughs> Сава, дякую, людина золоті торти пече золотими руками. Дякую тобі. <coughs> Дякую. Хто зайшов, поставте лайк, нажміть сердечко. Е, Ну, опять же ж, зараз війна, я не буду казати, в якій сфері працює чоловік. Газмережі. Як взагалі в Харкові з роботою? Робота є в Харкові, і багато роботи є в Харкові. У нас один мінус у Харкові, у нас примандюханий сусід з Белгорода, який хирячить ракети, каби, шахеди, молнії. День і ніч. Оце в нас мінус великий, а роботи в Харкові дуже багато. Звичайно, особиста виготовлювальна фабрика. Машина є, значить, непогано живете. І котика, собачку, да, і котика, да, і, і котика, і со- котик уже загуляв, у котика вже весна, а собачка он в галереї спить у хаті. У вас Т Ц К там жерсть. Ну, не знаю, мене Т Ц К не трогає. Чоловік золотий, газ золотий. <laughs> Сава, дивись, скільки тут рашистів зараз набіжить. Е, Дворняга, ну, порода маленька. У мене всі е, звичайні, не породисті. <coughs> О п'ятій кожен день встаю, е, в шість п'ятнадцять виїжджаю в, на сім часов на роботу до сімнадцяти нуль нуль. Да, прогріваю машину, да. Ну, додому приходу, ж- приїжджаю. Якщо б я автобусом їхала, то я б приїжджала б у вісім, пол восьмого. А так додому в шість, ну, коли пол шостого, коли пол сьомого. Прогріваю, да. <coughs> Ні, не маю. Не маю, ні. Хто зайшов, поставте лайк, будь ласка. Спати хочеться, немає сил просто. <clears throat> Да, вирощую. Ніхто нічого не їсть, но вирощую. У мене дві теплиці, садю огірки, садю обов'язково помідори, перець, е, картошку, гарбузи, кавуни. Садю все, да. Сюжет чого? Я в шоці. Лайк поставте швидко, бо лозинкою получите. Хто не поставив лайк, будь ласка, поставте. Ви з якої країни, Г К, оце жовтеньке? Привіт, Нуржан, привіт. Я б виїв все в теплиці в е, магазі, да. В теплиці все своє. <coughs> Їмо огірки, да. Привіт, Нуржан, привіт. А, ви з Бучі, понятно. Лайк поставте, будь ласка. Банани і ківі, та їмо нормально, не знаю, смачні, не смачні їмо. Банани і ківі їмо.
А, ага, я поняла, відповідь. Тут чоловік ходить. Зараз випускатиме. Відкрив мені, это, позакривалися. <coughs> Вітер в гаражі, позакривалися ворота. Да, сидіння з подогрівом. Нуржан, ти знаєш, так класно. Машина ще холодна, а сидіння з подогрівом оце е, саме класне, вже нагрілося, да. Просто лайк. Дякую, Ілля, дякую. Ну, я, да, ківі буває кисле. Вам скільки кілометрів до роботи? Ну, я не буду надавати, е, я не буду <laughs> надавати таку інформацію. У мене в чаті дуже багато сидить рашистів, які тільки й чекають якихось координат. Я не можу сказати. Я вам скажу так, е, зараз зима, за п'ять днів, ну добре, хвилин скільки. <laughs> Я вам скажу так, зараз зима, за п'ять днів у мене виходить двадцять, більше двадцяти літрів бензину. Щоб ви зрозуміли. Якщо ви розумний, то порахуєте. <coughs> Відкривати треба вже виїжджати. Ну, мала, я побіг, мені теж треба збиратись. Давай, Савочка, давай, гарного дня і тобі гарного дня. Так, я відкриваю ворота, щас потихеньку буду на вулицю виїжджати, і там ще минутки три постою. Як з обслуговування авто, бо... Да, добра копійка. Да, чоловік обслуговує, я нічого не розбираюся. Чоловік, якщо що, чоловік ремонтує, то в нього там є свої хтось знайомий, і вони ремонтують. Що у вас коштує літр бензину? Е, ну, я заправляюся Укрнафта, е, і із-за того, що в мене скачаний додаток на телефоні, десь приблизно п'ятдесят сім п'ятдесят вісім гривень. дев'яносто п'ятий. Ну, це дешевший, а є дорожчий, він там е, шістдесят з чим-то. Energy. Харків. Так, секундочку, я ворота відкрию.
Все, чоловік закриє ворота. Потихеньку буду їхати. Що коїться, їду на роботу. У нас літр коштує двадцять три гривні. Ну, а, Нуржан.